Росіяни крадуть. Це не новина. Крадуть не лише блендери, сковорідки і купони карбованці, а й присвоюють собі наших науковців і митців, ба навіть історію та народну творчість. Тобто користуються ними, як типова імперія користується ресурсами своєї колонії, а потім ще й розказують, скільки вони нам дали і як ми маємо бути їм вдячні. Ух, сюжет тільки починається, а мене вже бомбить. І навряд чи бомбити перестане. Бо сьогодні ми поговоримо про пісні, які крала і продовжує красти в нас, і не тільки в нас, Рашка. Крала окремі, але дуже впізнавані мелодії, крала пісні, інколи навіть не надто переписуючи текст, а то й цілі опери чи окремих композиторів. І падлюка знала, що красти, адже нові шедеври, створені на основі краденого матеріалу, ставали як мінімум дуже популярними хітами, народними русскими піснями, а то й справжніми пропагандистськими гімнами, аж до власне радянського і нині російського гімну. Отже, найбільш кричущі історії про музичні крадіжки росіян. Приготуйтеся, бо тригеритись і біситись доведеться багато. Я Елла Євтушенко і з вами канал Культуртригер. Тут ми говоримо про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. І погодьтеся, нам конче необхідно пам'ятати свої надбання, які намагаються відібрати в нас наші північні сусіди. Нехай знають, що ми нічого не забуваємо і просто так їм нічого не подаруємо. Якщо ви згодні зі мною, ставте лайк під відео, щоб не забути потім. І погнали! Тільки перед цим попрошу вас звернути увагу на кілька посилань в описі під відео. Перше – на координати фонду «Повернись живим». Ці хлопці і дівчата зуміють використати ваші кошти з максимальною користю для нашої армії та шкодою для окупанта. Друге посилання на наш скромний Патреон. Ми дуже хочемо не просто викроювати час на створення актуального україномовного контенту, а й розвивати канал, думати про нові формати, залучати до роботи інших фахівців. І саме ви можете нам в цьому допомогти, підтримавши нас і ставши нашим патроном. Але це, звісно, лише за вашого бажання і змоги. Коли я тільки сідала шукати інформацію для цього випуску, я підозрювала, що нарию багато цікавого, але навіть не уявляла, що аж стільки. Завдяки тому, що русня натирила купу нашої і не тільки нашої музики, я змогла відсіяти не дуже яскраві, а то й сумнівні приклади, Скажімо, коли йдеться про дві схожі народні пісні. Так, у росіян дуже багато типу народних пісень, які насправді авторські, і частина їх цілком може бути передертою. Проте народні мелодії таки справді часом кочують між сусідніми краями. І я тут займаюся не пропагандою, коли можна нахабно перекрутити реальність, а навпаки розвінчуванням брехні і донесенням істини, тому говоритиму лише про реально доведені факти. І навіть при цьому я більш ніж упевнена, що мій список буде далеко не вичерпним. Тому якщо ви знаєте інші приклади, про які я не згадала, будь ласка, напишіть про них у коменти. Хоча найнахабнішими крадіжками авторських прав займалися саме совєти, чисто імперське присвоєння українських талантів почалося, звісно, ще раніше. Схема доволі зрозуміла. Вишукуєш обдарованих митців на колонізованій землі, забираєш їх до себе у столицю, бо саме при імператорському дворі має бути все найкраще. А потім усім розказуєш, що це, звісно ж, русський композитор. І байдуже, що цей композитор народився і виріс в Україні, у гетьманській столиці Глухові, навчався в Глухівській музичній школі, яка, між іншим, єдина на всю імперію готувала співаків і музикантів для придворної капели в Петербурзі. Учителем його теж був українець, та й взагалі, що його музиці притаманна мелодика, характерна саме для української народної пісні. Усе це можна сказати одразу про двох українських композиторів вісімнадцятого століття – Максима Березовського і Дмитра Бортнянського. Чому Росії так важливо присвоїти їх собі? Бо в усій Європі саме тоді, у добу класицизму, закладались основи світської академічної музики, підґрунтя для всього подальшого її розвитку. А Бортнянський і Березовський – світочі свого часу. Обидва здобули освіту в Італії, зокрема Березовський навчався в Джованні Батіста Мартіні, наставника Моцарта. Його симфонію «До мажор», яку вважали втраченою і знайшли лише в двотисячних роках, росіяни поспішили назвати першою російською симфонією, хоча вона, звісно ж, українська. Обидва композитори значним чином вплинули і на українських, і на російських композиторів пізніших поколінь, але імперія, звичайно ж, мріє позбавити нас права на своє і виставити все так, ніби українська культура зовсім не така давня й багата, як насправді. Є також тенденція виставляти їх авторами переважно духовної музики, церковних хорових концертів, і нівелювати їхні здобутки у світській музиці, оперній та симфонічній. А все ж, якщо так погортати іншомовну Вікіпедію, то можна побачити, що українського походження цих композиторів московитам приховати не вдалося. З пісні, як то кажуть, слів не викинеш. Хоча чому? З багатьма українськими піснями вони так і робили. Взяти хоча б супервідому типу російську народну пісню про гімнастерку і «Зачем в колхоз ты наш приехал». Тьху. Насправді це цілком собі український романс «В саду осіннім айстри білі». Мелодія ідентична. Текст, ну і там, і там про любов, але на цьому подібність закінчується.
В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі.
Цей буцімто російський романс про горочку привіз з Алтайського краю композитор Валентин Лівашов тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, а опублікував у п'ятдесят сьомому. Українську версію записав Леопольд Ященко тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року від студенток Київського університету. Невже всього за рік київські студенти встигли передерти російську мелодію, вигадати до неї власні слова і почати вважати її своєю народною піснею? Мені більше імпонує версія українського походження, адже, як слушно в цьому випадку відмітили на телебаченні Торонто, в Алтайському краї і досі велика українська діаспора, яка на ті часи взагалі становила понад сто тисяч осіб. Останнє крупне переселення українців у ту частину Сибіру відбулося лише на початку сорокових років. Тож, швидше за все, українці привезли туди цей романс разом з іншою своєю культурою. А от що сталося з текстом, чи то місцеві його переписали, чи то композитор підмахлював, тут уже сказати важко. Ух ти, під час монтажу суто випадково знайшла доказ того, що текст про гімнастерку написав сам Лівашов. Він говорив про це музикознавцю Юрію Бірюкову. Оригінальний текст, який він почув від бабульок в Алтайському краї, був про чоловіка, який покинув дівчину. Композитору він здався примітивним. Так, про гімнастерку і колхоз це, звісно, набагато просунутіше. Починається він зі слів «в моєму садочке». Гм, а це вже ближче до українського тексту. Утім, ці слова теж не тягнуть на народні, як на мене. Швидше за все, в них теж був автор, просто забутий. Під відео з українським романсом на Ютубі можна побачити коменти а-ля «Цей романс співала моя бабуся з Івано-Франківщини ще до війни». Але з іншого боку, Ященко пише, що йому траплялися випадки використання мелодій російських романсів з новим українським текстом, хоча і не про цей конкретний романс. Як на мене, збіг із садочком – це принаймні доказ того, що версія з гімнастерки точно не лягала в основу українського романсу. Тому історія з Алтайським краєм залишається ймовірною. Але було б гарно, якби цю пісню дослідили саме музикологи і визначили, чиїй мелодиці такий мотив більш притаманний. А от із наступною піснею все дуже навіть легко. Ось жартівлива українська народна пісня «Ой, що ж то за шум учинився» про весілля комарика і мухи.
Ой, що ж та за шум учинився, Що комар та й на мусі оженився, що комар та й на мусі оженився.
А ось русская і, звісно ж, народная песня «Как родная мать меня провожала» на слова Дем'яна Бєдного.
Как родная меня мать провожала, как тут вся моя родня набежала.
Іноді ще пісні домальовують композитора Васильцева Буглая, який нібито написав музику на вірш Бєдного, на замовлення самого Ілліча. Насправді ж усе дуже просто. Дем'ян Бєдний ріс в Україні, неподалік від Єлисаветграда, нині Кропивницького, тож і пісню цю чув абсолютно безсумнівно і вирішив її скомуніздити в багатьох сенсах цього слова. Текст у нього вийшов абсолютно пропагандонський і для нинішньої рашки актуальний. Мамка просить героя не йти в більшовицьку армію, а одружитися і жити собі спокійно, працювати на землі, але юний революціонер відказує їй: «Будь такие все, как вы, ротозеи, что осталось от Москвы, от России». Ну, ви зрозуміли, Росія стрімко втрачає колишні колонії, без яких вона нуль на паличці, і треба бігом іти їх відвоювати назад. Ох, Ванька, Ванька, послухався б матері краще. Між іншим, у нас теж є перероблена версія цієї пісні, повстанська.
Що комарик до повстанців зголосився.
Знову-таки текст абсолютно актуальний.
Поховали москаля край дороги, видно руки, видно ноги, видно роги.
Доволі заплутана історія зі стрілецькою піснею «Прощався стрілець зі своєю ріднею». Але я спробувала для вас максимально її розплутати. Отже, маємо стрілецьку пісню, написану відповідно десь у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому-шістнадцятому роках.
Розпрощався стрілець із своєю ріднею, поїхав в далеку дорогу.
Мені траплялася неперевірена версія щодо того, що це авторський текст, покладений на народну мелодію. Я би не здивувалася, але в кожному разі, як і в будь-якої пісні, що стала народною, в цієї є дещо різні текстові варіації. Суть, утім, всюди та сама. Стрілець загинув у бою і просить свого коня передати звістку матері. Аж тут тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року естонець і комуняка Ніколай Коль пише вірш «Там вдалі за рікой» про те, як будьоновці воювали з денікінцями в широкої української степі. І пише його, за власними словами, надихаючись ритмікою і мелодикою російської арештантської пісні «Когда над Сибирью займется заря». І все це не заважає видатному совєтському композитору Олександру Олександрову, запам'ятайте це ім'я, воно нам іще трапиться не раз, покласти цей вірш на музику тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Гаразд, у тому, що Олександров точно здер музику з народної пісні, сумнівів немає. Але з якої саме? Тут нема чого гадати, достатньо просто послухати.
Так, стрілецька пісня і пісня сибірських каторжан справді між собою схожі, але не такі схожі, як «Там вдалі за рікою» і наша стрілецька пісня.
Когда над Сибирью займется заря, и туман по тайге расстилается.
Прощався стрілець зі своєю ріднею, сам поїхав далеку дорогу.
Там вдали за рекой засверкали огни, в небе ясном заря догорала.
Тим більше, що вірш Коля навіть зберігає тему коня, якого полеглий боєць просить повідомити рідню про свою загибель. Чи міг Коль, який воював у Червоній армії з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по двадцять четвертий рік, якраз під час буремних подій більшовицько-польської війни, громадянської війни в Україні, в якій теж брали участь січові стрільці, а також жив і працював у Білгороді, так от чи міг цей самий Коль чути стрілецьку пісню? Пропоную вам зробити цей висновок самим у коментарях. І якщо принаймні авторство Коля на отой російський текст підтверджено, то зі ще відомішою совєтською піснею, тою, де «Вставай, страна огромная», все ще сумніше, схоже, ні Лебедєв Кумач, ні той самий Олександр Олександров не є її авторами. Останнім часом українським інтернетом прокотилася розвінчальна хвиля, нібито це насправді пісня УПА. Мені дуже шкода розчаровувати і вас, і себе, але і це не зовсім так. Оригінально і текст, той самий російською мовою, і мелодію написав російський шкільний учитель німецького походження Олександр Боде. Народився він іще в Російській імперії на території тодішньої Чернігівської губернії, але з українським народом мав дуже слабкий зв'язок. Як і, між іншим, зі своєю історичною батьківщиною, адже в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році написав вірш, у якому закликав свою страну огромную, тоді ще трішки іншу страну, повстати на бій із Тевтонською ордою, адже фашистів тоді ще не було. Ішли роки, страна змінилася, але учитель словесності Боде залишився все таким же її завзятим патріотом. І тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року відправив свій текст разом із приблизною мелодією Лебедєву Кумачу, який у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року оперативно підправив його і опублікував від свого імені. Це якщо вірити листу дочки Боде, який вона написала сину того самого Олександрова, чиє авторство музики, чи радше обробки оригінального мотиву, вона, між іншим, не заперечувала. Згідно зі збіркою пісень УПА, виданою в серії «Літопис УПА», український текст «Повстань, повстань, народе мій» Записав Степан Голяш тисяча дев'ятсот сорок третього року на вишколі юнацтва ОУН. Ноти у цьому збірнику не на сто відсотків збігаються з піснею Александрова чи Боде. Швидше за все, пісня на той час уже лунала з кожної праски, і українські повстанці взяли мотив, що був на слуху, щоб створити свою пісню, яка нині знову-таки звучить злободенно. Славетні традиції свого батька Олександра Александрова перейняв і його син Борис. Йдеться про відому оперету «Весілля в Малинівці», єдиним автором якої він нібито є. Про українське походження оперети загалом можна здогадатися зі скромного титру на початку її кіноадаптації тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Але що це взагалі має означати? Стихи в переводі з українського. Йдеться про лібретто, яке Леонід Юхвід разом із режисером харківської музкомедії Михайлом Авахом написав українською мовою для українського харківського композитора Олександра Рябова, талановитого автора оперет, зокрема на гоголівські сюжети. Імовірно, ці самі гоголівські сюжети врятували його від страшних репресій, жертвою яких став, зокрема, Лесь Курбас, із яким той певний час співпрацював. Але не врятували від московських хапуг. Ще на етапі репетицій про нову оперету дізнався московський режисер Григорій Ярон і захотів узяти її в репертуар свого театру. Звісно, не без змін. Чи то з доброї волі, чи то внаслідок певного тиску Леонід Юхвід погодився на це, його лібрето доручили перекласти і трохи переробити московському драматургу Вікторові Тіпоту. А Борису Александрову доручив переписати партитуру відповідно до нового сценарію і почистити її від надміру українських мотивів. Звичайно, про створення цілковито нового твору не йшлося. Александров вільно запозичав у Рябова, якого навіть потім не згадали серед авторів. І якщо до війни в У Ер Ес Ер спокійно ставили українську версію оперети, яка, між іншим, була дуже популярною, то після сорок четвертого політика партії змінилась, і єдиною дозволеною версією стала російська. Уявіть собі, як було Рябову, який тоді був диригентом Київського театру музичної комедії, де вона, власне, йшла. Між іншим, подібний фокус намагалися провернути ще за імперії з оперою Лисенка Тарас Бульба. Музику, мабуть, залишили б за ним, хоча хто зна, але текст хотіли перекласти російською. І знаєте що? Лисенко не дав. До речі, якщо хочете окремий сюжет про Лисенка, маякніть у коментарі. Він був не лише талановитим митцем, а й тим іще українствуючим молодчиком. Та повністю уникнути крадіжок Лисенку не вдалося. Ось, послухайте.
Знаєте, хто автор музики гімну ес ер ес ер? Ну, якщо і не знаєте, то, мабуть, уже здогадалися. Звісно ж, Олександр Олександров. Добре, гаразд, у музиці таке трапляється, це всього кілька нот, мелодія далі розвивається інакше, напевно, це просто збіг. Або ні. А ви як думаєте? Плагіат чи збіг? Пишіть у коментарі. Взагалі, тирити з класичних композиторів – нормальна така і доволі поширена совєтська практика. Особливо, якщо ці композитори були не дуже відомими або не дуже відповідали духу соцреалізму. Наприклад, супервідома пісня «Ніжність» Олександри Пахмутової нота в ноту копіює початок третьої частини простої симфонії британця Бенджаміна Бріттена тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року.
Опустела без тебя земля.
Або ось, послухайте уривок Ніко Польки Йоганна Штрауса сина, з яким у двадцяті-тридцяті роки в совку закликали порвати, як зі старомодним буржуазним композитором. Правда, підозріло нагадує побєдобєсну «Катюшу», яку буцімто написав Матвій Блантер у тридцяті роки. Ну, а те, як Леонід Утьосов вільно поводився з авторами і слів, і музики своїх пісень, взагалі вражає. Наприклад, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року під час перевидання його старих платівок, зокрема пісні про самовар, редактор фірми «Мелодія» мусив радитися зі співаком щодо делікатного питання, чиїм іменем підписати обробку, якщо справжній її автор Симон Каган емігрував і з його прізвищем платівку не пропустять. Утьосов, недовго думаючи, назвав іншого свого колегу, на той час уже покійного Леоніда Дідеріхса. І з текстом іще цікавіше, знаючи, що справжня його авторка Фаїна Квятковська-Гордон, яка тоді спокійно собі жила в Москві, він сказав: «Мені в ті часи багато писав Лебедєв-Кумач, от його і запишемо». Вам не здається підозрілим, як у цій історії весь час спливають одні й ті самі імена? Якщо здається, ставте лайк під цим відео. І, звісно ж, не слід думати, що музичний плагіат явище виключно совєтське, залізнозавісне. Русня продовжує завзято цупити, і з крадених мелодій народжуються як попсові хіти, так і блювотно-пропагандистські твори. Наприклад, українська пісня «Плаття твоє із ситцю» побутувала у Львові й на Волині щонайменше з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, а тисяча дев'ятсот дев'яносто першого ввійшла до альбому гурту «Барви».
Ну що ж, дружи, з ким хочеш,
А тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на весь пострадянський простір вистрілює гурт «Ненсі» із піснею «Дим сигарет з ментолом», не лише з ідентичною мелодією, а й з передертим приспівом. Так, гурт «Ненсі» з Донецької області. Але й самі вони, і їхня пісня стали суперпопулярними в Росії, а про українське походження пісні чомусь ніхто не згадує. Ммм, чому б це? Відверто і безсовісно плагіатять і сучасні русняві зв'язди типу Інстасамки
Это так потекла твоя pussy. Ты спросишь, как делать так, чтобы быть всегда juicy.
або Моргенштерна. У мене немає сил гуглити і нарізати ще й цю хрінь, та ще й накручувати перегляди руснявим каналам. Якщо цікаво, все є в Ютубі. Ну і тим паче нічого свіжого і оригінального не можуть вигадати на Росії з пропагандистською метою. Тому створюють щось типу оцього гібрида з Ай Макарена Макарена і новозеландської народної пісні.
Славься, родная моя, героев память храни на века, священные земли.
Sorry, я не можу поставити вам цю пісню через авторські права, але я залишу посилання на цей TikTok в описі. Вишенька на тортику – прославляння вождя на мотив Гітлер-Югенда.
Действуй, Путин, русский президент, и затми героев кинолент. У России сильный аргумент. Путин, Путин, Путин президент. Jugend, Jugend, wir sind der Zukunft Soldaten. Jugend, Jugend, Träger der kommenden Taten.
Що там з денацифікацією ще раз? Ось такі справи з руснявим плагіатом, нахабним і безупинним. Тож підтримуємо український контент, пам'ятаємо та бережімо своє. Слава Україні і слава Зе Се У! Па-па! Хто там казав, що мало кота? Дивіться, як його багато. Да.